Всім привіт! Я Зоряна і ви на каналі Дике Шоу. Сьогодні у нас буде де битва. Я досі всі не знаю, яка саме битва, але надіюсь, я хоч щось там зможу зробити.
Зоряна, все абсолютно правильно, тільки буде турнір. І твої суперники це Супер Бінгал. Привіт, Зоряна! Я тебе рознесу. Але спочатку ляжу полежу і відновлю сили. Як добре на арені. І наступний Гігобилі. Всім привіт! Я переможу в цьому турнірі, бо в мене є суператака, якої ви не знаєте. Я теж ляжу полежу. І Орбітокс. Всім привіт! Так тяжко триматись на щупальцях. Але в мене є костюм, який принесе вам всім програш. Ну, а що в тебе є, Зоряна?
У мене немає нічого, та, та я точно знаю, що сьогодні повезе комусь із нас. Але не точно вам, бо ви дуже малі.
Нам, да нам повезе, в тебе нуль шансів.
Чому ви так думаєте?
Ти слабка, мала і здоровенна.
Я не мала, от як ви, а от ви малі.
Ти здоровенна, мала в роках.
В руках?
Ну так, тобі ж сім.
Ну так. Але тобі точно не дев'ять.
Чому ти так думаєш?
Ну, бо ви такі ж малиші. Менше, чим ви. Вам, напевно, од...
Зоряна, досить балаканини. Починаємо першу битву.
Добре.
Бінгал проти Зоряни.
Хе.
Можем відпочити, його білий. Скоріше. Ах, як добре спати. А Зоряна буде битись проти Бінгал. Хто виграє в першому бою, той проходить далі, а хто програє, вилітає. Ну що, Зоряна, зразу пускаю в бій свою секретну зброю. На!
Що ж тобі тут треба?
Ей, Зоряна, що тобі треба? Ех, мені треба виграти, а не програти. Зараз я тобі так вріжу, що тобі погано буде.
Тобі від мене не втекти.
Ой, боляче. Ах. Бінгал програла. Прийдеться повзти. А.
Ой, бінгал, бінгал. А, а, я не знаю, ми тут будемо тут, тут далі на арені битись, бо якась вона мені не подобається. Темна якась така.
Не переживай, Зоряна, в нас іще один зал.
Хм, цікаво.
Переносимося туди. Ха-фю, ха-фю.
І відео не спорт.
А, де це ми?
Ви чого на мені заснули?
Е? Да ми ж не на тобі спали, ми спали в іншому залі.
Ну, ми перемістилися кудись, але точно я не знаю куди.
Ви перемістились в інший тренувальний зал номер два. І...
А, а скільки цих залів взагалі тут?
І... Два.
Два?
Два.
Може, три?
Звичайно ж, не три.
Жаль. А я думаю, Лігобій все-таки покаже мені атаку на, на водному пляжі.
Водний пляж згадав. Але це буде на фінальній битві.
Зрозуміло. А Бітокс щось може показати?
Я поки ні.
Що? Та ти ж безполезний тоді.
Як безполезно?
Поглянь на свої лапки. В тебе ти взагалі нормально на що не можеш триматися на ногах, в тебе щупальця.
Да не переживай. Перша волна почалась.
Ой-ой. Так, доведеться включати бітоксову атаку самому.
Мяу, мяу.
А бітокс, надіюсь, ти не возражаєш?
Ай, ай, Зоряна, ти що, геть подуріла? Що це ти робиш?
Вибач, мені доведеться.
Не забудь розтягнути мої щупальці.
Як скажеш. Лігобий, а ти відбиваєшся. Чого стоїш? Ми за бітоксом потім присоединимося.
Стоп. А які я звуки видаю? Я буду вибива... Я буду виб... видавати просто кві-кві, кві-кві.
Що, і що це за дивний монстр такий? Який видає квіквішки.
Добре, Зоряна, я буду відбиватись, тільки їх занадто багато.
Ха-ха-ха-ха.
Що, що, що це таке? Ай!
Почалась.
Е.
Ня! А, а. Ей, відчепись!
Гень!
А!
Ти вставай і роби, а то мені скоро самим тут доведеться відбиватися.
А! Та вони мене чіпляють.
А ну злізь з мене, повар!
Схоже, що ми пройшли перший рівень, тільки тут дуже багато останків. Ой.
Ну, тоді я їх поїм, якщо ніхто не возражає.
Які, як ще їси? Ні. Ей, ей!
Що таке?
Вони ще живі!
Ну, вибач. Взагалі-то я як...
А Зоряна вообще нам нічим в бою не допомогла.
Ну, бо ви сиді... Ну, бо ви, я побачу, що вам було час показати свою командну роботу, як ви будете працювати разом.
Я тобі зараз командну роботу.
Хочеш?
Ай! Ой, як болить!
Не зв'язуйся. А ти, Бітокс, натягни свій капюшончик і гон.
Ай! Зоряна, тобі досить досить проблематично буде пробратись в фінал, бо ти заробила нуль балів, а Ігобілі і Орбітокс заробили по два чи три бали. Орбітокс заробив три бали і Ігобілі два.
Ну, в Лігобіль ісключення, бо він лежав майже всю битву.
Але теж допомагав.
Ну так.
А зараз я покажу вам, як я здуваюсь. Дивіться на моє тіло, воно м'якшає. Зоряна, тримай же кнопку ту. От і моє тіло пом'якшало, але я хочу ще м'якості. Зоряна.
Так. Що ж в тебе за ця кнопка?
Перестань, перестань, а то я стану пушинкою.
Пушинка є. Та ти ніколи не повториш її.
Ну так.
Вона дуже гарна, елегантна і дуже талановита.
Ти хочеш сказати, що ми не гарні?
Е, ну, дивлячись на тебе, здається, що ти якийсь монстр.
Хрю, хрю, хрю! Ня-ня-ня-ня-ня-ня, хрю, хрю, ня!
Мияшко.
Ам-ням-ням-ням-ням, ам-ням-ням.
Е, що на...
Зоряна заработає бали скоріше.
Що на вас знайшло?
А! Зоряна заробила три бали.
Е,
Зоряна порвала волну, вона дика.
Ой, вибачте.
Я навіть не встиг поворухнутись. Це монстр.
Вибачте.
О. І остання волна. От фінальна волна. Ви тут можете заробити очки.
Хуя!
Я починаю їх мочить! Ех, чому ти такий сильний?
Ей!
Ех, ех.
Тоді я його візьму за свого.
Ех, ах ти ж, о, о, мене кусають!
А! Ням-ням-ням-ням.
Ловіть!
А!
Ех!
А!
Ех, зараз цього крокодила.
Я!
Ех, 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 ех. Схоже, що ми з Зоряни рознесли волну. Ех, ех. Я теж переміг. Орбітокс, мені дуже жалко, але ти набрав найменше очків.
Тобто один.
Ні. Я набрав три очка.
Я набрала чотири.
А я, скоріше всього, я навіть не рахував, я бив всіх. А ви скажіть, скільки я набрав очків. І, можливо, ваш коментар попаде в наступне відео.
А, і підписуйтесь на канал. Тоді ви побачите багато нових відео і, можливо, навіть попадете в одне відео із, Зах- із нашим ведучим каналу.
Так от, Орбітоксе, будь ласка, йди з арени. Добре, володарю.
Ліго.
Вороги забираються.
Ліго.
Ну, а на цьому все. Пройшли у фінал Зоряна.
Хм.
І Гігобілій.
Ту-ту.
Ну, дякую, ведучий. Мені так приємно пройти в такому престижному турнірі в фінал.
А ви, под- а ви, підписчики, вже підписались на наш канал? Якщо підписались, лови п'ятюлю. А якщо ні, то, здається, це вам доведеться це чекати до наступного відео.